Як загадана людина до вас відноситься? Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант. Людина відчуває до вас дуже сильні почуття. Тут і любов, і ненависть сплелися в одне ціло. І з вами тяжко, і без вас ніяк. Але навіть коли людина вас ненавидить, вона не заподіє вам нічого поганого. Навіть якщо людина робить вам боляче, вона хоче якнайкраще для вас. Просто по-іншому в даний час вона не може. Другий варіант. Ви сама близька людина. Ближче, чим рідня. Ви можете покластися на цю людину у будь-якій сфері вашого життя. Ця людина завжди на вашому боці, завжди вас підтримує. Третій варіант. Людина відчуває байдужість. У вас було багато спільного, але все міняється. Змінилися ви, змінилася ця людина. У вас немає більше нічого спільного. Людині не цікаво з вами, і вона хоче розірвати спілкування.